Ось так були двері замотані. І ось так заклеєна була ручка. Ручка, до речі, знімається дуже легко, тому що я клеїв скотч зворотньою стороною. Ось раз і все. І ручечка, бачите, вона виглядає як нова, її не треба вимивати і вичищати. Вона дуже чиста виглядає. Ось, вже порозпаковували усі двері. Ось так виглядають, дивіться, двері. Давайте трохи далі відійду. Ось. Там з откосом, бачите? Тут без откоса. Ось так закриваються двері. Тут, до речі, магнітні замки. Дверцята дуже чистенькі, не доведеться їх мити. Ось. Язичок, як я показував, захований. Коли двері закриваються, вилазить язичок і вже не відкритий. Ось так виглядають двері з кухні. Тут все закінчено. Поставити ще треба вентилятор і вмикач на вентилятор. Тут одинарний, ми його не придбали. Ось так виглядає робоча стіночка. Тут витяжка стане. Так. Клоц і все. Ось так виглядає ванна. Тут теж все чистеньке, нічого не доведеться мити ні нам, ні клієнту. Ось так, все лишнє. Вже зняв з откосів уголки, які прикривали, щоб ми не побили угол сам. Ось так виглядає наружній угол. Ось тут екран відкривається, щоб можна було зробити ревізію на сифон, під'єднати його і почистити. Там буде рекуператор. Тут я вже покажу вам зараз ось такий лайфхак. Ось раз, два, затру шви і все буде good. Ось. Зробив 45-й навіть тут. Тут також 45-й кут. І всі внутрішні шви затерті силікончиком. Така решітка у нас вийшла під батарею. Откос також, бачите, 45. І ось тут ці дві плиточки на магнітах, вони також демонтуються, їх можна зняти. Зняти решітку і руками можна відідвинути ці дві плиточки, бо там водичка на вулицю і центральна вода вход. Коротше, якось так.